Полтава під вогнем, загиблі та десятки поранених після ранкової атаки ворога. На календарі 3 липня, 1226 день Україна протистоїть повномасштабному вторгненню Росії. Вітаю з вами я, Ірина Скрипачова, разом з командою інформаційного підрозділу телекомпанії «Візит». Про що наші журналісти звітуватимуть сьогодні? Далі з анонсу. Ворог вчергове атакував Полтавщину ударними безпілотниками. Сьогодні у Кременчуцькій районній військовій адміністрації родинам двох полеглих захисників передали нагороди від головнокомандувача Збройних сил України. Відсьогодні у Кременчуці завдяки підтримці ООН та ЄС запрацювала мобільна соціальна служба. Зниження кількості першачків в Україні та на Полтавщині, зокрема, фіксують фахівці. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася незвичайна виставка роботи Світлани Векшиної. Ворог вчергове атакував Полтавщину ударними безпілотниками. Сьогодні близько 9 ранку у Полтаві пролунав сигнал повітряної тривоги, а вже за лічені хвилини було чутно і вибухи. За офіційною інформацією сухопутних військ, під атакою опинилися будівля Полтавського ТЦК та СП, а також поруч розташований приватний житловий сектор. У результаті обстрілу, на жаль, є загиблі та поранені, зокрема з числа цивільних. Наша Дар'я Згура дізнавалася деталі події та спілкувалася з мешканцями Полтави. Подробиці далі.
Як повідомили на офіційній сторінці сухопутних військ, загалом було два влучання, які спричинили пожежу у будівлі Полтавського ТЦК та СП, а також на території поруч розташованого приватного сектору. За інформацією від Полтавської ОВА, внаслідок обстрілу загинуло двоє людей, ще 47 поранено. Як нам стало відомо, серед них двоє працівників ТЦК, двоє військовослужбовців та один поліцейський. Також пошкоджені багатоквартирні будинки, приватні домоволодіння, заклади освіти, будівлі підприємницької діяльності та десятки приватних автомобілів. Про це повідомила тимчасово виконуюча обов'язки міського голови Полтави Катерина Ямщикова.
Важливо, що діапазон ураження є достатньо розкинутим, є різні форми будинків приватної власності і житлові будинки, бізнес-структури. Понад 17 різного формату житлових домоволодінь, багатоповерхівки, приватна забудова. Задіяно зараз понад 300 людей особового складу виконавчого комітету Полтавської міської ради. Зокрема, це для поквартирних, побудинкових, подворових обходах Для того, щоб повністю визначити об'єми, адреси.
Крім того, через ворожу повітряну атаку постраждали й лінії електропередач, тож без світла залишилися понад 159 споживачів. Також у зв'язку з ліквідацією наслідків у місті було тимчасово ускладнено рух автотранспорту. Телефоном нам вдалося поспілкуватися із очевидцями події, зокрема головною редакторкою видання «Полтавська хвиля» Валерією Литвин та мешканкою Полтави пані Тетяною.
Десь, мабуть, у 8:45, якщо я не помиляюся, почули жахливий моторошний звук. Це був безпілотник, який йшов на прискорення. Реально чути було, що йшов на ураження. Летить в багатоповерхівку, і оскільки ми живемо на восьмому поверсі, то це все надто чути. Вибігли в коридор, і не тільки ми, всі сусіди повибігали, тому що були всі перелякані. Хто в чому був, то ми і вибігли. Відчуття реально безпомічності, тому що не можеш себе захистити.
Пошкоджені будівлі довкола, повилітали в людей вікна, двері, пошкоджені кіоски, автівки. Варто розуміти, що це було десь без 10 дев'ять, тобто час, коли дуже багато людей якраз добігають на роботу. І це досить таке прохідне місце, центр міста. Люди налякані, особливо ті, які безпосередньо знаходилися близько до місця удару. Очевидці розповідали нам, що вони не встигли добігти до укриття. Люди ховалися в кіосках, забігали в найближчий магазин чи стоматологію. Наш офіс знаходиться дуже близько, ми дуже добре все чули і ми бачили дим, було видно і візуально, і дуже стійкий запах диму тримався певний час в повітрі.
Варто зазначити, що за останній тиждень ворог обстрілює будівлі ТЦК в Україні вже не вперше. Тож в інтерв'ю на каналі «Перший» висловив свою думку щодо подібних атак і речник сухопутних військ Віталій Саранцев.
Ворог в останні дні почав практикувати такі удари. Він має на меті, ми розуміємо, що він має на меті зірвати процес мобілізації, але я хочу сказати, що як ворогу, так і його посіпакам ще рано відкорковувати шампанське, оскільки процес цей неможливо <laughs> зупинити, і ми будемо і далі комплектувати наше військо, готувати наших військових і залучати до оборони більшу кількість наших людей для того, щоб дати гідну відсіч нашому ворогу.
Наразі на місці влучання у Полтаві підрозділи ДСНС вже завершили аварійно-відновлювальні роботи. Також триває фіксація наслідків.
Про інше, сьогодні у Кременчуцькій районній військовій адміністрації родинам двох полеглих захисників передали нагороди від головнокомандувача Збройних сил України. Почесний нагрудний знак «Срібний хрест» вручили дружині та матері Романа Чеха, який, попри цивільну професію, пішов захищати країну. Також комбатантський хрест передали батькам Іллі Василищенка. Як розповів батько воїна, захисник загинув, прикривши собою від ворожого обстрілу групу побратимів. Більше про нагородження та самих героїв розкаже наша Роксолана Жукова.
Хвилина мовчання, аби згадати усіх, кого забрала війна, а потім слова про самих оборонців. Сміливих, наполегливих, відданих своїй справі. Згідно наказу головнокомандувача ЗСУ за вірність та хоробрість у бою, почесний нагрудний знак «Срібний хрест» передали родині молодшого лейтенанта Романа Чеха. Дружина Мар'я розповідає, завжди допитливий, люблячи історію, хімію, шахи, пішов захищати країну, не роздумуючи, хоча на момент повномасштабного вторгнення працював у Сумах на фармацевтичному заводі.
От прийняв таке рішення, що він не може сидіти вдома, виконувати свою роботу. Каже, що мою роботу можуть виконувати інші, а він відчуває своїм обов'язком вступити до лав ЗСУ.
Захищаючи країну, Роман пройшов два закордонні навчання, був командиром парашутно-десантного взводу однієї з десантно-штурмових бригад ЗСУ. Дружина говорить, цю нагороду мав би отримувати сам, але у лютому 24-го року Роман загинув на Донеччині та понад рік вважався зниклим безвісти.
Загинув він, коли вони прикривали відступ іншої бригади із Авдіївки. Тоді був якраз відступ із Авдіївки, це лютий, березень 24-го року. Мені дуже шкода, що він сам не отримав цю нагороду, якщо чесно. Що в нього є нагорода за оборону Лимана, УБД в нього є нагорода за оборону Лимана. Мав ще отримати цю, знаю, що він мав іти на підвищення, мав стати замком роти.
Почесний нагрудний знак «Комбатантський хрест» передали родині солдата Іллі Василищенка. Батько захисника пан Володимир згадує, син змалечку займався спортом, здобував навички у клубі юних десантників. Згодом закінчив місцевий залізничний технікум. Працював у вагонному депо. На момент початку вторгнення хлопцю було лише 19 років, тож батько відмовляв його йти на фронт. Та марно.
Ну, волевой он никогда ему не плакал, он достигал цели. Трудно ему было, легко, он все равно достигал своей цели.
Хлопець пройшов навчання у Англії, був на найгарячіших ділянках фронту. Та у липні 23-го року у районі Бахмуту загинув, прикривши собою від ворога групу із 8 побратимів.
Пошли они, его первое боевое задание. 31 июля, где-то в 13:30 уже должны были их менять. Он был второй номер пулеметчика. Хатабыч, его побратим, первый номер. Группа вся вышла полностью живая, один только 300-й был. А Илья с Хатабычем погибли.
За збігом обставин мама Романа Чеха знала Іллю, адже була його вчителькою ще у школі. Жінка каже, рішенню її учня стати на захист країни зовсім не здивована.
Це була світла, порядна дитина, яка, ну, знаєте, так, люди Як сказати, люди сонця, порядна дитина, людина. І я ніскільки не здивована, що він пішов захищати нашу батьківщину, що він не ховався десь там. Він ще був в такому юному віці, тобто це для мене, ну, якби не є несподіванкою.
Тепер же рідні прагнуть, аби в Україні пам'ятали про страшну ціну боротьби за свободу.
В заключення хочу сказати, щоб смерті наших дітей не були марними, щоб люди пам'ятали наших дітей, щоб пам'ятало місто, пам'ятали знайомі, родичі, друзі і все місто, що ця наша свобода, це наше більш-менш спокійне життя, воно дається дуже великою кров'ю, дуже великими втратами наших хлопців військових там на нулі. Тому ми маємо підтримувати їх, ті, що воюють зараз. Це наш обов'язок просто громадянський.
Наш випуск триває і про інше. Вартість проїзду у міському транспорті через зростання цін на пальне не передбачається. Про це сьогодні повідомив мер Малецький, відповідаючи на запитання журналістів Кременчуцької газети під час брифінгу в рамках засідання міськвиконкому.
Ринок палива, він дуже динамічний, на нього впливає дуже багато чинників. Ціни можуть зростати, а можуть і зменшуватись. Тому такі короткострокові коливання, вони не повинні впливати на ваш психологічний стан і прагнення перевізників підвищити вартість проїзду відразу. Розрахунки вони не подавали. Наше бачення, що вартість проїзду зараз достатня для того, щоб покривати їхні видатки. Тому поки мова про це не йде.
Також Віталій Малецький заспокоїв містян щодо якості повітря у Кременчуці після численних ворожих обстрілів. За його словами, перевірки не виявили перевищень максимально допустимих концентрацій. В цілому ситуація під контролем. Також члени виконкому затвердили проєкт рішення про створення комісії з питання обстеження безхазяйного нерухомого майна та затвердження її персонального складу. Перевірятимуть приміщення у різних районах міста, зокрема тих, що можуть використовуватися як сховище. Щодо виділення із стабфонду 830 тисяч гривень на оплату збору та оплату потреб комунікаційних послуг для Кременчуцької телерадіокомпанії, міський голова прокоментував наступним чином.
Міська телерадіокомпанія працює в Кременчуці, працює і в інших районах Полтавської області. Ви розумієте, що наші кременчужани, наприклад, такі як я, проживаючи в Кривушах, мають мати можливість доступу до інформаційних продуктів Кременчуцької міської телерадіокомпанії. І зараз компанія працює дійсно над тим, щоб давати якісну інформацію, давати чесну, відкриту інформацію на території майже всієї Полтавської області. Тому от ці кошти для розвитку нашого комунального телебачення.
На четвертий рік війни у очільника міста найголовніше і на часі розповсюдження якісного сигналу телевізійного каналу, який в народі носить його ім'я Агіт Малецького. Гріх не скористатися і заплатити майже мільйон за можливість дивитися на себе і про себе, не виходячи з дому. Та й всі мешканці мікрорайону, де проживає сам мер, будуть вдячні останньому і обов'язково вже не за гречку проголосують за його наступну мерську каденцію. До інших тем: у рамках вчорашнього офіційного відкриття Центру надання соціальних послуг «Турбота» його директорка Марина Ємець повідомила, що від сьогодні у Кременчуці завдяки підтримці ООН та ЄС запрацювала й мобільна соціальна служба.
Звичайно, основною перевагою мобільної соціальної служби – це її мобільність. Завдяки комплексності та можливості залучення фахівців такі послуги, як догляд вдома, натуральна допомога, наближаються до жителів територіальної громади, які живуть в найвіддаленіших районах нашої громади. До нашої мультидисциплінарної команди входять швачка, перукар, соціальний робітник, водій, який поєднує функції і робітника з комплексного обслуговування та ремонту будинків. Ми обслуговуємо літніх людей, а також осіб з інвалідністю.
Для отримання необхідних послуг можна звертатися за номером, який ви бачите просто зараз на своїх екранах, або особисто у центр за адресою проспект Свободи, 130. Сьогодні в Автозаводському районному суді Кременчука мали продовжити розгляд справи стосовно трагедії, яка сталася наприкінці жовтня 2021 року в дитячому садочку номер 19, де внаслідок падіння дерева загинула дівчинка та отримав важкі травми хлопчик. Однак засідання вкотре перенесли на іншу дату. Чому, знає Дар'я Згура.
Нагадаємо, у справі потерпілими є мати загиблої дитини Світлана Німчина та родина ще однієї постраждалої дитини Ольга Олійник та Роман Пономаренко. Обвинувачені колишня завгосп дитсадка Оксана Панащук та екс-директорка закладу Галина Гладенька. Цього разу остання на засідання не з'явилася, а її захисник Сергій Сьора подав клопотання щодо перенесення розгляду справи.
Повідомляю, що 2 липня 2025 року у обвинуваченої Гладенької померла її мати, в зв'язку з чим Гладенька займається похованням і не може прибути в судове засідання, в зв'язку з чим адвокат просить відкласти розгляд справи. До клопотання надає лікарське свідоцтво про смерть та документи на підтвердження того, що померла є матір'ю обвинуваченого.
Тоді прокурорка Вікторія Ібрагімова та адвокат Анатолій Кононенко зазначили, що це є поважною причиною для перенесення слухання справи. Решта учасників засідання поклалися на рішення суду. Тож у підсумку суддя Олександр Гусач задовольнив клопотання і вкотре відклав розгляд справи на 15 липня.
Зниження кількості першачків в Україні та на Полтавщині, зокрема, фіксують фахівці. За їх даними, цьогоріч показник кількості школярів найнижчий за останні 30 років. Полтавщина теж має невтішні цифри. Станом на 1 липня цього року у Полтавській області зареєстровано 7797 першачків. Це майже на 2 тисячі менше, ніж минулого року. Про це стало відомо під час розмови з заступником начальника Полтавської ОВА Антоном Чубенком у студії візиту. Про що ще йшлося у розрізі тем освітніх, ветеранських, міжнародних, дивіться завтра о 20:40. Ну а головні акценти розставляємо у наступному матеріалі.
Сумнозвісні цифри, спричинені як ситуацією з народженням дітей, так і широкомасштабною війною, тепер бачимо і на Полтавщині. Ситуація з першачками цьогоріч, хоч і поки не викликає надмірного занепокоєння, та все ж невтішна. Раніше йшлося, що кілька навчальних закладів Кременчука не набрало жодного першачка. Не краща ситуація і на Кременчуччині. Вже відомо про закриття навчального закладу у селі Пузикове Глобинської громади. Втім, за словами керівництва обласного, рішення про закриття навчальних закладів приймають частіше на місцях. Однак для області цифра у 7797 першачків може ще дещо змінитися.
Із цих майже 8 тисяч першачків, які зареєстровані, у нас на сьогодні це майже 700 ВПО. Тому ця цифра може бути зменшуватися або збільшуватися в залежності від тих міграційних процесів, які відбуваються в нашій державі. Якщо школа не набирає відповідної кількості учнів і її утримання стає неможливим для громади, то тоді її будуть або переформатовувати, або ліквідовувати.
Втім, поки в Україні реформують середню освіту, не затверджена мережа навчальних закладів і на Полтавщині. З останнього до переліку опорних додали Омельницький ліцей. Сама ж реформа має повноцінно запрацювати з 2027 року. Йшлося під час етеру і про перші результати національного мультипредметного тесту. Так, результатів офіційних поки не маємо, але попередньо відомо, що максимальні 800 балів в Україні набрало троє випускників. Одна із них з Полтавщини, Миргородського району. Цьогоріч, як і минулого, НМТ складали безперервно та в укриттях.
Було зареєстровано 13 тисяч осіб майже, ну там плюс-мінус дві особи, а пройшло тестування 11 тисяч 800, тому що перша частина сесії, де люди, які закінчили школу давно, вони в основному не з'являлися. Це основна причина, на наш погляд. Відносно здачі по предметах, то краще за все, і краще, і гірше склали математику, тобто більше за все позитивних і більше всього не склали, там близько 10% Потім на другому місці англійська мова, а після того вже йде українська мова.
Серед інших питань під час етеру з паном Чубенком вдалося почути і коментар щодо перевірки у Кременчуцькому фаховому коледжі транспортної інфраструктури та технологій, де, нагадаємо, через значну кількість студентів віком 25+ перевіряли, чи не є навчання зловживанням права на відстрочку щодо служби у ЗСУ. За словами Антона Чубенка, подібні перевірки не нова практика та ведеться така постійно у всіх навчальних закладах. Але ж щодо фахового коледжу стало відомо наступне.
Коли понад 2/3 студентів мають 25+, це викликає питання. Конкретно цю перевірку проводила Державна служба якості освіти. Це не перший навчальний заклад, який перевірявся, але такої цифри нікого не було. Якщо висновки будуть такі, що все добре, то тоді питань не буде. Але здається, що там навіть буде якийсь складений або вже складений протокол від відповідних суб'єктів, які мають на це право, про адміністративне притягнення до відповідальності.
Більше про ветеранську політику, вибори ректора у Кременчуцькому національному університеті, перспектива роботи басейну «Нептун» тощо дивіться вже у п'ятницю о 20:40 у рамках програми «Час розмов».
Її мистецтво – це не про фарби і мольберти, це про друге життя старих ключів, блискавок, механізмів від годинників та створення м'яких картин із бавовни. У Кременчуцькому краєзнавчому музеї відкрилася незвичайна виставка роботи Світлани Векшиної, яка понад 20 років пропрацювала у банківській сфері, а після виходу на пенсію відкрила в собі новий вимір – натхнення. Більше розкаже наша Анастасія Гайбура.
У звичайному залі краєзнавчого музею незвичайні речі. Вони не нові, не блискучі, не з дорогих матеріалів, але саме вони тепер у центрі уваги. Це виставка Світлани Векшиної, кременчуківки, яка доводить, навіть найстаріші речі можуть мати друге життя. Тут годинникові шестерні, фурнітура від сумок, гудзики, шурупи, клаптики вовни. Усе те, що інші давно викинули, вона перетворила на об'ємні картини, декоративні панно та образи, що дивують деталізацією.
У мене сестра така дуже рукодільниця, і вона колись побачила в інтернеті, каже, цікаво такі панно в стилі стімпанк. Я подивилася, спробувала. Ну, спочатку одно, це перше, це метелик, це сама перша. Там треба, щоб були шестеренки, там в мене їх ще нема. <laughs> Тобто потім вже почала розбирати будильники, мені все на роботі приносили всякі дрібнички, там молнії, всякі закльопочки, пуговки. І з всього цього можна робити такі роботи.
Пані Світлана ділиться, що подібною творчістю займається вже 15 років, та навіть деякі її роботи зараз експонуються у США. Спочатку робила для себе, а згодом захотілось показати картини світу, наголошує майстриня.
Шерстяна акварель, ну десь вже років 5, теж спробувала спочатку одну картинку, потім, ну, звісно, що це початок всяких майстер-класів з інтернету був.
А потім вже якби набила руку.
Світлана Векшина – колишня банківська працівниця. Більшу частину життя провела серед цифр, договорів і клієнтських рахунків. Тепер серед вовни, полімерної глини, старих деталей і фантазій. Вона не має художньої освіти, але це не завадило їй знайти свій власний стиль. Десь між стімпанком і казкою, відгукується про роботи Світлани її колега по роботі Тетяна.
Щось незвичне. Незвичне, і мене вражає саме, як вони зроблені, ну, техніка виконання цих робот. А з волокна якась теплота. Я коли дивлюсь на ці роботи, якийсь затишок, теплота і такі приємні якісь спогади. І особливо святкові ось пасхальні яйця, <laughs> писанки, да, вони дуже незвичайно в такому стилі зроблені. І навіть хочеться і собі таку придбати чи <laughs> замовити. Мабуть, у Світлани ми замовимо.
А побачити талановиті доробки Світлани можна в Кременчуцькому краєзнавчому музеї щодня, окрім понеділка і вівторка. Адже це не просто експозиція, це доказ того, що творчість може чекати нас роками, щоб у потрібний момент перетворитись на нову реальність.
І наостанок про погоду на п'ятницю, 4 липня, нарешті по-справжньому літньою і з доволі високими показниками температури повітря. Вночі максимально 19, вдень плюс 31, вологість 52% і дутиме легкий вітер зі швидкістю 14 км за годину. Сподіваємось на добрі новини дня прийдешнього. Пишіть, телефонуйте, розповідайте про наболіле і що бентежить. Разом долати легше і простіше. Телефон на ваших екранах, а новини і щотижневий підсумок на візиті, як завжди, субота, 19:45. До зустрічі в етері і нехай все буде добре.